Елітний спецпідрозділ «Беркут» ганяють по такому.
Миша, Мойша!
Як ваша фамілія?
Омлять!
Міша Омелян.
Мойша, Омлять!
Мойша, Мойша Омелянчик.
Є, бомба!
Забирають в автозак.
Що ви захищати будете, да? А?
Пістолети!
Що ви таке?
А за що затримання?
Ми просто фіксуємо дії.
Ми, ми фіксуємо дії.
А це що значить?
Ну а що?
Починається полювання на людей.
А що, а що, вам можна матюкатися, а йому не можна?
Де полювання?
Ви перед тим матюкалися, тепер він поматюкався.
Правда, ви полюєте на людей.
Ромич, ти знаєш, кому позвонить?
Алло? Так.
Паш, сто сімдесят три. Я під зобов'язанням.
А, це ви вже йому, да, дали?
Так буду.
А це ви вже сказали?
Тут уже людей в'яжуть біля нас.
Да, це я сказав, сто сімдесят три. Тому що він матюкався в громадському місці.
Ви теж матюкались в громадському місці.
Іди.
Тут стає все веселіше.
Ви теж матюкалися в громадському місці.
Полювання на людей.
Побачимо.
Ні, я думаю, що ні, ми
Перед тим я бачила.
Ви можете заяву.
нас тут є чимало.
Напишу.
Ви разом з ним. Ну, будь ласка, Хорова двадцять. Все, можете.
А що у нас Хорьова двадцять?
Я управління міліції.
І що?
сто сімдесят друга
А за що?
За що?
Да.
За те, що він матюкався в
Він не
Ви
А
громадському місці.
теж
матюкнувся ні слова.
на кого він
матюкались.
Та ви що?
матюкався?
Ні одного слова він не матюкнувся.
Та нічого, да? Тільки моя камера все зафіксувала.
А якби він вимовив якесь інше прізвище, то б так само
Де ваша камера?
Ви би хоч би, ви би хоч би мали совість, що ви зараз це говорите, розумієте?
реагував? О, оце вирвало
А до чого тут совість?
Ви про, про, про прізвище, да? А то, що вони матюкалися, не чули, да?
А ви теж матюкаєтесь в
Ви не чули?
Коли
громадському місці.
Ви не чули?
матюкалися ваші люди, коли матюкався Беркут,
Ідіть, ідіть там сюди.
Ви теж матюкаєтесь.
Кира, куди? Куди?
загребли людину ні за що.
Наліво. І, виходить, прямо через метрів сто.
Да, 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 ми знаємо, де Хорьова двадцять.
Ну, ви бачите, ви знаєте.
Елітний
Ваші, ваші, ваші
А чого ви
спецпідрозділ
друзі
такі, от
«Беркут».
стоять.
скажіть, а чого, чого ви так робите?
Що?
Ну чого ви так робите?
Як ми робимо?
А чого ви так робите?
А чому ви матюкаєтесь?
Скажіть, це красиво, іде, стоять сотрудники міліції в формі, а він
А це красиво? І кричить, е...
Вам слова ніхто не сказав.
ругається. Ви уверені?
а на мені не потрібно слово, я почув і затримав.
Яка в нас міліція?
За що? За що? За,
Ніколи в житті не бачила,
Шикарно!
за що? За що?
щоб людей хапали на вулицях за матірну лайку.
Яка в нас відповідальна міліція?
Ви самі лаєтеся так і не дай
Матюкалися в громадському місці. Ще раз вам поясню.
Ніхто слова матюха не було
Боже.
Та ви що?
ні одного.
Тільки за відео, відеокамеру наша все зафіксувала.
Не було. Да, де ваша відеокамера?
Да, до побачення.
Не, слова не було. Були другі слова.
До побачення. Алло.
І були нормальні слова.
Яка в нас від- відгуклива?
Він сказав утконос.
Яка в нас відгуклива і відповідальна міліція?
Коли він сказав нос, його ніхто не трогав.
Людина, йшов, що помилку
Ви самі все
А перед тим ваш
сказала один мат, і її
прекрасно чули.
начальник матюкався, коли знімав палатку.
одразу забрали. Яка в нас класна міліція? Я просто пишаюся.
Ваш начальник перед тим матюкався, як знімав палатку, і казав, Вася плохо работаєш.
Ви самі то хоч розумієте, чим ви тут займаєтесь?
Елітний спецпідрозділ «Беркут» кидають на такий бред.
Самі розумієте, чим ви тут займаєтесь?
Так, на Хорьову двадцять. Як, дівчата, покажіть, як швидко дойти.
Соромно так, що просто Хорєва двадцять.
Щоб я не заблудився, я якось.